Ой, ну ще один відос треба робити. Ой, що, Боже, помагай. Ой, добрий день, everybody, це Mr.maximum, і сьогодні ми будемо робити ферму. Тож наливайте чай і готуйтесь дивитись мої відео. Перше, як я і обіцяв, ми побудуємо ферму заліза, про яку я казав у моєму попередньому ролику. Мусите подивитись, там багато контенту. Тож, давайте я вам покажу, як я це зробив. Якщо ви відданий підписник до мого каналу, то ви мали бачити, що в мене є багато туристів на базі. Тож спочатку я мусив перевести їх на 200 блоків від моєї бази. Ну, мені треба було лише 20 варіантів. І треба це для того, щоб ферма працювала, інакше вона просто не буде спавнити големів. Перший крок — це поставити 20 ліжок, одне на одне, не повторюйте, як я тут зробив, я потім переробляв. Якщо ліжко поставити занадто низько, то селяни не будуть з ним співпрацювати. І не буде спавнитись голем, того запам'ятайте це. Тож ферма заліза працює відмінно. Зараз ви побачите результат. Правда, у мене немає місця, де зберігати так багато заліза, але у мене є магазин на спавні, про який ви могли дізнатись у моєму попередньому ролику. Подивіться його перед цим. Але мені було мало лише ферми заліза, того я вирішив побудувати ферму пшениці. Тут обійдемось без таймлапсу. Тут залізна дорога, де їздить вагонетка, а тут ящик, куди вагонетка розвантажується.
Наступний слой — це вже завершення. Треба поставити компостницю в центрі. Під компостницею треба поставити воду, там півблок. І ще треба посадити те, що ви хочете вирощувати. І треба цьому чувачку дати 8 стаків якого, ну, пшеничних семечок, і тоді він буде на вас працювати вічно. Правда, він не дуже відданий.